Різдво – чудове родинне свято, свято любові та надії, яке відзначають у колі кожної родини, дотримуючись усіх традицій. Для усіх православних Різдво – найбільше свято на честь того, що сам Бог став людиною, щоб спасти людей усього світу. У цей день прийнято вибачати образи та дякувати тим, хто підтримував нас цілий рік. Один з найдавніших українських звичаїв – вертеп. Історія вертепу бере свій початок у 17 столітті. Перед Різдвом традиційно святкують Святий вечір, обов'язковим атрибутом якого є 12 пісних страв на столі. Існує дві версії цього числа. За однією – це кількість апостолів, за іншою – це кількість місяців в році. Зустрічати Різдво годилося у святковому одязі з найгарнішим посудом та скатертиною. А ось спізнюватись до святкового столу було поганою прикметою. Одна із сімейних традицій – у переддень Різдва, після застілля з родиною, нести вечерю хрещеним батькам. Брали кутю та інші страви і йшли в гості. Святкова ялинка є атрибутом саме Різдва, а не Нового року. А зірка наверху дерева – це не просто прикраса, а віфліємська зоря. Традиція класти подарунки під ялинку дітям на Різдво бере свою історію від святого Миколая. У ніч перед Різдвом добрі і злі духи блукають по світу. У цю ніч, сповнену потайбічних духів, найкращий час для гадань. Дівчата й досі ворожать на свою долю. І найгарніша традиція Різдва – це колядки. У різних регіонах України вони відмінні, але вважалося, що чим більше колядників прийде в дім, тим кращим і щасливішим буде весь наступний рік.
На Різдво Христове із хати до хати, із вертепом діти ідуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, Бога всі вітаймо. Попереду зірка ся нам осяває, пастушки у полі На супі кахають. Дзінь-дзінь, дзень-дзень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-дзень, Бога усі вітаймо.
Різдво – це хороша добра казка, в яку ми віримо, і на душі стає трохи тепліше і світліше.